Случае. Вы говорите, П, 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 так говорите?
Нет, бандит. Что значит?
Дайте мне сказать.
П, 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 так со мной еще никто не разговаривал. Которого вся, Михайлович, которого вся страна знает. Арсен. Которого вся страна знает. Я не собираюсь.
Було ще багато скандалів, тож через півтора роки Саакашвілі пішов з посади голови Одеської О Д А. Ба більше, його позбавили громадянства України, яке так щедро надали по приїзду. У грудні дві тисячі сімнадцятого року під час спроби затримати Саакашвілі співробітники Служби безпеки навідались до нього додому, але той втік від силовиків на дах. Зрештою, його оточили і провели до виходу. А вже в лютому дві тисячі вісімнадцятого року грузинського політика затримали та депортували з України до Польщі. Утім, Саакашвілі, мабуть, єдиний іноземець, який отримав український паспорт вдруге. Це сталося у дві тисячі дев'ятнадцятому після приходу до влади Володимира Зеленського. Таким чином, Саакашвілі повернувся до України, а згодом отримав посаду голови виконавчого комітету з реформ. Він був помітним в інформаційному просторі, виступав на телеефірах, роздавав інтерв'ю. Саакашвілі – один з тих, хто попереджав про неминучу війну з Росією. Сьогодні окремі його вислови звучать як пророцтва, які, на жаль, здійснилися.